Сьогодні у нас тема, ну просто неймовірна. Одна з наймальовничіших доріг світу, і вона в Норвегії. Атлантична дорога або ж Атлантерхавсвеєн.
Так, Атлантерхавсвеєн.
Спробуємо зрозуміти, чому цей шматок асфальту серед скель і води ну так сильно захоплює мандрівників. Що в ній такого?
Це справді маршрут, який постійно з'являється у всіяких топах. Ми поглянемо на її розташування, трохи зануримось в історію, ну і, звісно, поговоримо про її унікальні риси. Це ж не просто дорога, це пам'ятка і інженерна, і природна водночас.
Добре, почнемо з азів. Де її взагалі шукати, цю красу?
Атлантична дорога – це насправді не така вже й довга ділянка, всього трохи більше 8 кілометрів. Вона є частиною норвезької національної дороги номер 64.
Ага, 64-та.
Так, знаходиться вона на середньо-західному узбережжі Норвегії, це регіон Мьоре-ог-Ромсдал. Ну, якщо так конкретніше, то вона з'єднує острів Аверьой з материком.
Тобто вона йде через острови.
Саме так, через цілий архіпелаг невеличких острівців – Шхер, пролягає між містами Крістіансунн та Мольде. Це вже такий, знаєш, регіон, де гори ніби відступають, і перед тобою відкривається, ну, просто безмежний Атлантичний океан.
Часто в розповідях мандрівників згадують саме цей перехід. Їдеш собі горами, і тут раптом – бац, узбережжя. Які там зазвичай перші враження?
Ну, часто буває, що люди приїжджають туди після, скажімо, досить примхливої погоди десь у глибині країни. Норвезьке літо ж воно таке, дощове буває.
Отак.
І от коли нарешті сонце визирає, і не на 2 години, а так на цілий день, це сприймається як справжній подарунок долі.
Уявляю.
І ось картинка. Зупиняєшся на спеціальному майданчику, розстеляєш щось на траві біля самої води, навколо скелі, оцей солоний запах океану, чайки кричать, і ця дорога, що в'ється між островами. Це такі прості речі, але вони створюють атмосферу.
Просто побути там, так?
Абсолютно. Відчуття простору, свіжого повітря, близькості до дикої природи. От просто зупинитися, з'їсти якийсь бутерброд і дивитися на океан – це те, що робить таку подорож особливою.
Звучить майже ідеально. Але ж сама дорога – це ж не просто асфальт вздовж берега, правда? Там щось складніше.
Аж ніяк не просто асфальт. Це справді комплексне інженерне рішення. Атлантична дорога – це, по суті, система з 8 мостів.
8 мостів.
Так, різної довжини. Вони перекинуті між цими острівцями та скелястими рифами, шхерами. Найвідоміший, мабуть, і найдовший – це Сторсейсундетський міст.
А, це той самий, що на всіх фотографіях. Такий вигнутий.
Саме він. Його довжина 260 метрів, і він має такий характерний вигин. З певних ракурсів здається, ніби дорога просто обривається в небо або падає в океан. Така собі оптична ілюзія. Він став візитівкою дороги.
Його ще називають «п'яним мостом», здається.
Та ге ж, через цю незвичну кривизну.
Але крім нього є ще 7 мостів, плюс дамби, віадуки. Все це разом дозволяє проїхати по цій складній береговій лінії.
І яке відчуття, коли їдеш?
Ну, таке враження, ніби ти рухаєшся не просто вздовж океану, а прямо крізь нього. Вода, скелі, все навколо. Це справді захоплює.
Не дивно, що її так високо оцінюють. Пам'ятаю, читав, що The Guardian назвала її найкращим туристичним маршрутом у світі.
Хоча тут є цікавий момент.
Який?
Самі норвежці, ну, принаймні за деякими опитуваннями, іноді ставлять на перше місце іншу дорогу – Трольстіген – сходи тролів.
А, Трольстіген! Той неймовірний гірський серпантин. Але ж він зовсім інший.
Інший. Трольстіген – це про підкорення гір. Дорога, що в'ється по схилу серед водоспадів, скель. Він, до речі, відносно недалеко звідти, кілометрів 100 на південний схід. Багато хто поєднує їх в одній подорожі.
То чому ж норвежці можуть віддавати перевагу Трольстігену?
Можливо, для них, хто виріс серед гір і фьордів, драматизм гірського серпантину є чимось більш рідним, чи що. А Атлантична дорога пропонує інший тип краси, от саме цей відкритий простір океану, міць стихії, елегантність інженерної думки. Обидві дороги вражаючі, кожна по-своєму.
Цікаве порівняння. А яка взагалі історія створення Атлантичної дороги? Бо ж, мабуть, ідея з'єднати ці острови не вчора народилася.
Ох, ця ідея витала в повітрі ще на початку ХХ століття. І знаєш, що там спочатку планували?
Що?
Залізницю. Уявляєш? Потяги, що курсують між цими шхерами посеред океану.
Залізниця? Оце був би атракціон.
Так, але, власне, проект виявився надто складним, надто дорогим для того часу. І десь у 1935 році від ідеї залізниці остаточно відмовилися.
Шкода, звісно, але зрозуміло. І коли ж повернулися до ідеї дороги?
Значно пізніше. Серйозне планування вже автомобільного маршруту почалося аж у 1970-х. Потрібен був час, щоб технології, так би мовити, наздогнали амбіції.
І коли почали будувати?
Будівництво стартувало 1 серпня 1983 року і тривало 6 років. Відкрили дорогу 7 липня 1989 року.
6 років. В таких умовах, мабуть, це було неймовірно складно.
Надзвичайно. Будівельники зіткнулися з усіма можливими викликами Північної Атлантики. Кажуть, за ці 6 років будівництва регіон пережив 12 штормів ураганної сили.
12 ураганів.
Та. Робота на відкритих острівцях, коли здіймаються велетенські хвилі. Закладати фундаменти мостів на цих скелястих шхерах, які постійно омиваються водою, це вимагало новаторських рішень і, ну, просто величезної мужності.
А скільки це коштувало?
Проєкт обійшовся у 122 мільйони норвезьких крон.
До речі, значну частину цієї суми покрили за рахунок плати за проїзд.
Тобто вона була платною спочатку?
Так, перші 10 років, до 1999 року. Потім, коли інвестиції окупилися, плату скасували, і вона стала ще доступнішою.
І ще один момент. Архітектура. Ти згадувала, що це не просто функціональна споруда.
Абсолютно. Дорогу проєктували так, щоб вона гармонійно вписувалася в ландшафт, щоб вона ніби інтерпретувала атмосферу океану і водночас підкреслювала такий сучасний інноваційний образ Норвегії.